Найбільша в історії Євросоюзу допомога цивільному населенню, запас таблеток калій йодиду на випадок радіаційної небезпеки та як Євросоюз може допомогти Україні пережити найскладнішу зиму за роки незалежності нашої країни. Про це все у сьогоднішньому випуску рубрики «Союзники». А тепер про усе по черзі. Почнемо з найбільшої за часи існування Єврокомісії операції з виділення допомоги в рамках механізму цивільного захисту населення. Цей механізм спрямований на запобігання катастрофам, тобто коли надзвичайна ситуація у певній країні виходить за можливості її подолання всередині країни, ЄС приходить на допомогу. Адже катастрофи не знають кордонів, а об'єднання можливостей усієї Європи дозволяє забезпечити сильну колективну відповідь. Цим механізмом скористалася і Україна. Цьогоріч, 15 лютого, майже за 10 днів до повномасштабного вторгнення Росії, наша країна активувала механізм цивільного захисту ЄС в рамках підготовки до масштабної надзвичайної ситуації. Щоб в усьому розібратися, ми запросили до розмови Марію Зубер, заступницю голови Координаційного центру реагування на надзвичайні ситуації Європейського Союзу. Пані Марія, вітаю вас. Для початку попрошу пояснити, скільки і що отримала Україна від Євросоюзу в рамках механізму цивільного захисту населення.
Just before the start of the war.
Безпосередньо з початком повномасштабної війни та дотепер усі країни-члени Європейського Союзу і країни-учасниці надали майже 70 тисяч тонн допомоги Україні.
And since then, all EU member states and three participating states had provided almost 70,000 tons of assistance.
А сума нашої підтримки становить понад 444 мільйони євро.
And the value of our support is over 434 million euro.
Це сума допомоги в натуральній формі, а також супутньої підтримки, яку ми надаємо для транспортування цієї гуманітарної допомоги.
This is the value of in-kind assistance, but also all the supports that we provide to transport this assistance.
У нас також є медична евакуація, тому ми маємо хаб для українських пацієнтів.
We also have medevac evacuation, so we have the hub for the Ukrainian patients.
З моменту заснування в 2001 році механізм цивільного захисту ЄС відповів на понад 600 запитів про допомогу всередині та за межами ЄС. У відповідь на військову агресію Росії проти України Єврокомісія координує найбільшу в історії операцію в рамках механізму цивільного захисту. Усі 27 країн Європейського Союзу, а також Норвегія, Туреччина та Північна Македонія запропонували допомогу в натуральній формі, починаючи від медичних товарів та прихистку до автомобілів та енергогенераторів.
It covers all type of assistance that is needed.
Ми охоплюємо всі види необхідної допомоги, тому це може бути медична допомога, продукти харчування, протипожежне та промислове обладнання, деяке сільськогосподарське обладнання та обладнання для охорони спадщини.
So it can be, it are the medical assistance, these are the food, the firefighting equipment, the mining equipment, some agricultural equipment, cultural heritage protection equipment.
Тому дійсно це найбільша та найскладніша операція в рамках механізму цивільного захисту.
So really the largest and the most complex operation under the Union Civil Protection Mechanism.
Наприкінці серпня Європейський Союз отримав від уряду України запит на таблетки йодиду калію. Ті самі ліки, які у випадку радіаційної небезпеки будуть потрібні українцям.
In total, we provided 8 million potassium iodide tablets, and it came in two batches.
Загалом ми надали Україні 8 мільйонів упаковок йодиду калію, і це було розділено на два бюджети.
So initially, at the beginning of the war in March, we had offers from Spain and France, as well as we complemented these offers from member states with potassium iodide tablets from the rescue stockpile, and that was around 3 million.
Після початку повномасштабної війни в березні надати таблетки Україні запропонували Іспанія та Франція. Також ми додали таблетки калій йодиду з рятувальних запасів країн-членів Європейського Союзу.
It was sent to
І це було близько 3 мільйонів упаковок. Їх надіслали в Україну приблизно в березні-квітні.
Ukraine around March and April. But then following the disconnection of Zaporozhye nuclear plant, we received the updated request from Ukraine, from the authorities, for 5.5 million tablets.
Але після відключення Запорізької атомної електростанції ми отримали запит на оновлення запасів цих таблеток від української влади. Тобто ще 5,5 мільйонів упаковок йодиду калію. 500 тисяч запропонувала надати Австрія.
And indeed, the 500,000 potassium tablets were offered by Austria.
І решта 5 мільйонів з європейських рятувальних запасів.
And then the rest, the missing part, so 5 million tablets, were mobilized from the European rescue stockpile and also were offered and provided.
Їх вже відправили в Україну. Тому, якщо я добре розумію, українська влада їх отримала і зможе роздати населенню.
Поки триває загарбницька війна Росії проти України, наші гуманітарні потреби продовжують зростати. Попереду найхолодніша зима за часи незалежності України. Про це ще влітку українців попереджав прем'єр-міністр Денис Шмигаль, адже Росія продовжує тероризувати мирне населення України. Ракетними ударами ворог руйнує об'єкти енергетичної інфраструктури. Чи є вже запити від України щодо допомоги пережити зимовий період?
We look at a couple of elements.
Ми звернули увагу на кілька моментів.
First, as I mentioned, the winterized shelter.
Перше – це тимчасові помешкання, пристосовані для проживання взимку.
We work together with our member states. We provided two direct grants worth almost 45 million euros to procure emergency short-term temporary shelter.
Ми працюємо разом з нашими державами-членами і надали прямі гранти в розмірі майже 45 мільйонів євро на закупівлю тимчасових помешкань. Зараз перша партія таких помешкань вже прямує в Україну.
Those are shelters that will be winterized. And in fact, already the Ukraine is highlighting that ahead of cold winter, they would need generators, heating systems, electricity equipment.
Україна також наголошує, що у холодний зимовий період вкрай знадобляться генератори, системи опалення, електрообладнання. І над цими питаннями ми також працюємо.
And this is something also that we are working on.
Лютий 2022-го розділив життя кожного з нас на до і після. Попереду знову непередбачувана зима, але тепер лютий вже кожен з нас. А наші союзники нас чують і допомагають. Наближаємо нашу перемогу разом. До зустрічі!